Урізноманітнити дозвілля молоді, створити новий відкритий майданчик для презентацій, обговорення проєктів та ідей розвитку міста, проведення акустичних концертів та різноманітних вуличних заходів мали на меті представники громадської організації «Сіті Лаб». Для цього в рамках реалізації проєкту «Твій простір» вони звели відкриту сцену. Будівництво тривало три дні.
Це перший етап, можна сказати, облаштування цього громадського простору, тому що далі ми ще хочемо влаштувати там кілька лавок, можливо, ще якісь об'єкти.
Зведення сцени здійснювалося за грантові кошти. До будівництва майданчика долучалися і волонтери, адже переконані, така ініціатива зробить наше місто кращим.
Мені подобається те, що роблять ребята з громадської організації City Lab. Дуже корисні ідеї для міста, дуже правильні у них є проекти. І цей грант, який вони виграли, виграли, він спрямований на об'єднання громади, об'єднання для загальних цілей. Тобто нам виділили кошти на матеріали для створення цього громадського простору, і ми зібралися тут для того, щоб цей простір відтворити.
Нині перший етап будівництва громадського простору уже виконаний. сімнадцятого вересня, в день відкриття, представники «Сітілабу» планують провести міні-фестиваль з музикою, цікавою програмою та частуваннями.
Для того, щоб привернути увагу, що тут відтепер є така можливість провести захід, от, якби культурної, освітньої, якоїсь просвітницької, да, тематики. Кожен може взяти участь, кожен може свою ініціативу.
Відкрита сцена твого простору прикрашає галявину між музичним училищем та краєзнавчим музеєм. Простоїть вона там до початку морозів. Проте наступного року представники «Сітілабу» планують знову її встановити на тому ж місці.